Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Вам зайшло відео про наші розхідні матеріали по металу, тому ми робимо таке саме по дереву, як ви просили того в коментарях. Але перед тим, як ми почнемо, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та написати коментар, які ще відео про наш асортимент ви хочете побачити на цьому каналі. Все, не затягуємо, починаємо. І перше, що коли ви говорите про розхідні матеріали по дереву, перше, що приходить в голову, це, звісно, сверла. І почнемо ми з них. По дереву вони у нас є в двох варіантах. Ось такі подовжені, про які я поговорю трошечки пізніше, і ось такі в наборах від 3 до 10 мм. Також сверла по дереву можете знайти в універсальних наборах, там, де є і по дереву, і по металу, і по, не знаю, по плитці, і там і біти будуть, і так далі, і так далі. Ці універсальні набори ми ще в кінці відео також покажемо. І, звісно, ще є у нас ось такі сверла-фрези, якими ви просверлюєте, і потім можете зафрезерувати отвір або зробити його більше, зробити там якусь полосочку і так далі, і так далі. Дуже прикольна, зручна штука. Ми нещодавно перевіряли їх у Тіктоці, тому якщо ви не підписані, обов'язково зробіть це прямо зараз. Посилання є в описі під цим відео. Ідемо далі. У нас також є і парові сверла, вони продаються ось таким комплектом, їх тут 10 штучок і розміри тут від 10 до 25 мм. Так що я розказую, давайте я покажу. Мені здається, що ми ніколи не показували їх тестування. Ось так це виглядає. В комплекті є сверла і подовжувач для сверла. Я тут зрозумів, що ми ніколи не показували їх тестування, тому якщо ви напишете про це в коментарі, ми обов'язково покажемо вам їх в роботі, і сверла, і, звісно, сам подовжувач. До речі, помітив, що їх також можна повісити на стіну, це також дуже зручно, якщо ви працюєте в стаціонарній майстерні. Ідемо далі і бачимо далі сверла Форснера. Вони у нас є 15 мм, 20 мм, 25 мм і 35 мм. І 35 мм у нас є двох варіантів. Зараз я вам покажу їх, в чому їх різниця. Перший – це звичайний сверло Форснера 35 мм, а другий – це сверло Форснера з обмежувачем. Обмежувач зроблений спеціально для того, щоб працювати з меблями, коли ви, наприклад, засверлюєтесь під встановлення завіси дверей в, наприклад, кухонні меблі чи в шкаф. Ось таке цікаве сверло також є у нас в асортименті. А як тепер його сюди скласти? Ну, сподіваюся, я все правильно зробив. До речі, забув вам сказати, посилання на всі ці сверла і взагалі весь розхідник по дереву є в описі під цим відео. Форснера повертаємо назад, є багато їх різних видів. До речі, на сверло з обмежувачем зараз акція, воно дешевше, ніж сверло без обмежувача. Ідемо далі, у нас ще також є довгі сверла по дереву 240 мм з робочою, ну як робоча, скажімо так, сверлильна довжина у них 150 мм. Вони також є різних розмірів, якщо не помиляюсь, від 10 до 14 мм. Ну і після того, як засверлилися, якщо не треба щось закрутити, звісно, треба зенкуватися. І це питання у нас також вирішено. Набір ось таких зенкерів по дереву 8, 12 та 16 мм також є в нашому асортименті. Ну і приємним бонусом у цьому комплекті буде наявність чохлу для них. Ну і останнє, на що ми звернемо увагу в цьому куточку магазину, це коронки по дереву. Найменше це 19 мм, виглядає вона ось так. І найбільше це 82 мм.
Ось так вона виглядає. В чому її особливість? Її дуже легко розібрати, коли ви вже просверлили отвір, і за рахунок цього у вас не буде проблем в тому, що, наприклад, дерев'яшка, яку ви просверлили, застрягла всередині, бо сама по собі коронка дуже легко від'єднується від ось такої частини зі сверлом, якою вона монтується в інструмент, і навіть якщо щось застряло, то ви просто зможете випхнути зсередини через ці отвори. Насправді, там сверлять чи ріжуть, напишіть в коментарях, будь ласка, вони дуже класно, і за рахунок великих отворів для відводу тирси, для роботи з ними не потрібен якийсь суперпотужний шуруповерт навіть на найбільших розмірах. Точно не пам'ятаю, ми або 76-ту коронку, або 82-гу перевіряли на звичайному ТД-32, якщо я не помиляюсь, на мережевому шуруповерті, і він чудово з цим справився. По сверлам по дереву це все. Є ще по металу. Хто не бачив відео по розхіднику по металу, переходьте, подивіться, а ми йдемо далі по магазину. Ну, наступною нашою зоною це буде, знаєте, така зона дисків. У нас по дереву є ось такий диск 3Т, 125 мм, є такий навіть 115 мм. В минулому відео я казав, що не можна працювати дисками по дереву з побідітовими напайками, саме болгаркою. Я не можу сказати, що я помилився, я більше мав на увазі, що не можна працювати дисками для циркулярок маленькими, там 125-го діаметру, на болгарках, оскільки вони розраховані на швидкість там до 5,5, до 6 тисяч обертів. А якщо ви бачите, що на диску написано, там, як, наприклад, на цьому, 12 тисяч обертів на хвилину, то, в принципі, проблем немає, можете працювати з цим диском, він спеціально зроблений для цих задач. Дуже важливо, дивіться, яку швидкість може витримувати сам диск. Окрім такого 3Т, є ще універсальний диск, який може працювати і з пластиком, і з деревом, можна цеглу ним порізати, і ДСП, ЛДСП. Коротше, достатньо універсальний диск, не можна ним різати тільки там метал чи бетон. Наступним пунктом у нас будуть щітки. Їх у нас є багато, вони встановлюються на болгарку, щіточки також є і на шуруповерт. Не буду показувати, розказувати про все їх розмаїття, вони є різної форми, вони є латунні, вони є стальні. В дереві вони використовуються для брашування матеріалу. Також є в нашому асортименті. Не відходячи далеко, одразу ми залишаємося на шліфувальних матеріалах. Бачимо, що у нас є диски різної зернистості. Те, що є по наявності зараз в магазині, це найкрупніше – це P36, найдрібніше – це P240, але на сайті може бути і менше. Але я звернув увагу, що ці круги, вони не для ексцентрикової шліфувальної машини, а для ось такої насадочки або на болгарку, або на шуруповерт, куди ви клеїте просто диск, оскільки тут немає отворів для відводу пилу. Ну а тут у нас є, звісно, і для звичайної ексцентрикової з отворами для пиловідводу. Найменше з того, що є зараз в магазині, це P40, і найбільше це P600. Тут ми бачимо, що зерно вже, скажімо так, більшого розмаїття є. Ну і, звісно, є шліфувальний папір для PS30S, він так само з отворами для пиловідводу, так само різної зернистості він є в асортименті. Ну і так само поруч є шліфувальні стрічки, вони ось такі овальні, закальцовані. Вони зроблені спеціально для 94-ї шліфувальної машини. Ось Так вона виглядає. Я думаю, якщо ви працюєте з деревом, то для вас тут ніяких нових штук не буде. А якщо ви зацікавилися цим інструментом, то повний огляд, де ми розказуємо і про цю шліфувальну машину, і про ексцентрикову, є на нашому YouTube-каналі за посиланням отут або в описі під цим відео. Окрім цього всього, є ще подошви. Ось ця подошва у нас для PE50S. Вона, звісно, не так часто стирається, як шліфувальні кружки. Кратно X1000, напевно, раз вона довше живе, але все ж таки замінити ви її можете, якщо у вас є така необхідність. І вона є не тільки для PE50S, а і для PE, знімайся, 30S так само є замінна подошва. І переходимо до скоб і гвіздків. Я степлер все ж більше відношу до інструментів по дереву, тому у нас і розхідник для них також є в цьому відео. У нас є скобочки різного розміру і гвіздочки також є різного розміру. Наступний інструмент, про розхідник, до якого ми будемо говорити, це, звісно, реноватор. Тут у нас теж багато всього, є насадки по дереву, є комбіновані дерево-метал, є насадки для шліфування і є, звісно, шліфувальний папір з отворами для пиловідведення, також різної зернистості. Знову ж таки, нагадую про посилання в описі під цим відео, там є всі позиції, про які ми поговорили в цьому відео, і навіть більше. Там також буде посилання на всі актуальні акції, які діють прямо зараз. Ну і не забудьте написати в коментарях, який саме витратний матеріал ви хочете побачити в роботі і як саме його протестувати. Далі шабельні пили. У нас їх є декілька, є акумуляторні, є 12-вольтова, 20-вольтова, і, звісно, до них є витратний матеріал. Є ось такі пилочки по дереву більшенькі, є ось в наборах меншенькі, є ось такі ще меншенькі. Їх дійсно достатньо багато різних, і якщо ви хочете, щоб якусь із них ми протестували, також пишіть про це в коментарях. Хоч це і не по дереву, але я не знаю, чи буде у нас окреме відео про розхідник, який не потрапив ні в дерево, ні в метал, тому я скажу про цю пилочку тут. Просто 455 мм страху для піноблоків. Я хочу протестувати цю пилку. Пилочка в мене не повертається язик сказати, але без вашого коментаря це робити не буду, тож чекаю вас в коментарях. Далі по лобзикам. І тут <laughs> я не знаю просто, що казати, їх так багато. Для грубого різу, для ніжного, там, скоріше для акуратного різу. Більші, менші, дійсно їх багато. Є ось такі наборчики. Пилочок дійсно дуже багато різних. Хочу ще звернути увагу окремо на ось ці пилочки. Вони являються двохсторонніми. Це прикольно, і ними можна в обидві сторони працювати. І за рахунок того, що вони тоненькі, ним буде легко робити якісь візеруночки лобзиком, не знаю, там на фанерки, наприклад. Коли я був, я не пам'ятаю, в 5 класі на трудах ми робили герб України лобзиком ручним. Якби мені тоді дали цю пилочку, я був би найщасливішим школярем просто.
Без лобзика.
<laughs> Без лобзика. Ідемо далі. Диски для циркулярних пил, розпилювальних столів і для торцювальних пил. Все це у нас тут, і у нас, в принципі, є всі диски, які потрібні для нашого інструменту. Але дивіться, от умовно, ви купили 185-ту пилу, ви розумієте, що грубий різ, а вам треба ніжніше. Там у нас диск іде 185 20T, ви хочете красивіший різ, ви просто приходите і купляєте так само 185 мм, але 48T. І у вас буде вже сильно-сильно акуратніший різ, тобто ви можете покращувати вашу пилу, ваш різ за рахунок просто зміни диску, який також є в нашому асортименті. Така сама ситуація стосується і торцювальних пил, і розпилювальних столів.
Наступне – це фрези. І тут у нас є як і набори, ось раз, два, більшенькі, менші, є набір копіювальних втулочок різних. І, звісно, море фрез. Є з підшипником, без підшипників, кромочні, погружні. Просто не так добре знаю, які вони є, але їх реально у нас більше сотні. І цанги у них тут 8 і 12 мм. І також ви окремо можете докупити втулки-перехідники, які будуть зменшувати вашу цангу на вашому фрезері, якщо ті, які були в комплекті, ви загубили. По фрезам не буду якось зупинятися, оскільки їх дійсно дуже і дуже багато. А якщо ви попросите в коментарях, то я запрошу до нас у відео Армана, і ми разом знімемо таке велике відео там про всі наші фрези, або принаймні про всі групи наших фрез. І далі поговоримо про два таких, знаєте, стругально-фугувальних інструменти. Це рейсмус і рубанок. Я наразі в магазині не бачу, але точно знаю, що вони є. Це леза в ці інструменти, це також розхідники. В нашому асортименті вони також є. Посилання є в описі під цим відео. Ну і на завершення покажу вам два ось таких набори. Більшенький і меншенький. Це універсальні набори з розхідником. Тут є і по дереву, і по металу, і біти, і по бетону є, і біти є, і по плитці є, є перові сверла, є зенкер. Коротше, фактично вони багато в чому схожі, просто в одному 41 елемент, в іншому 62. Просто якщо ви працюєте монтажником по великій кількості матеріалів, це ваш вибір, як на мене. Ну і бонус для тих, хто додивився відео до цього моменту. Наша новиночка, це, я розумію, що не розхідник і не по дереву, але я думаю, всім вам цікавий наш налобний ліхтарик, який нарешті у нас з'явився в асортименті. В нього є пару фішечок, наприклад, у нього тут дві кнопки. Перша кнопка, вона така, знаєте, з обмеженою кількістю режимів, просто біле-червоне світло, все, кінець. І друга кнопка дає вже розширений функціонал на всі режими. Це яскраве, менш яскраве, червоне, червоне, яке миготить. Все, 4 режими. Але, дивіться, ще в чому фішка цього ліхтаря? Умовно, наприклад, у вас брудні руки, ви не хочете бруднити ліхтарик, він у вас на голові висить, ви просто так ручкою приклали, все, він потух. Провели ще раз, він вимкнувся. Ну, треба приловчитися, як це працює, але дуже прикольно. А ще, коли от ліхтарик у вас вимкнений в такому режимі, зверху і спереду горить синій світлодіод, що показує вам і оточуючим, напевно, про те, що ліхтарик готовий до роботи, і у нього зараз активний сенсор. Все. Класна штука за класною ціною, як на мене, must have для всіх автомеханіків, наприклад, чи для тих, хто працює монтажниками по світлу, по електропроводці. Дуже і дуже зручна штука. Все, на цьому я завершую, друзі. Всі посилання є в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментарі, що і як з цього відео нам протестувати. Донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.